Алло? Діан, що таке? Колядувати? В смысле? В смысле? Колядувати? Да, Єв, ти вийдеш? Напевно. Я тобі напишу, добре? Да, добре. Колядувати, колядувати. Добрий ранок, мам.
Добрий ранок.
А можна я піду з дівчатами колядувати?
Так, звичайно.
Дякую. Так, потрібно піти передягнутися. Я прекрасна. Ну, добре, потрібно писати Діані. Так. Блін, не відповідає. Потрібно подзвонити. Да, є. Що там, дозволили? Да, уявляєш, дозволили. Колядку репетируємо? Да. Давай десь біля тебе. Добре, давай. Мам, я пішла.
Добре.
Так. Привіт!
Привіт.
Як в тебе справи?
Нормально.
А Софія вийде?
Я не знаю.
А вона відповідає тобі на як його дзвонки?
Ні, не відповідала. Я їй тільки що дзвонила, але вона не відповіла.
Ну, зараз я подзвоню. Так. Номер цей і цей. Так. Алло, привіт, Софій. Привіт. А ти вийдеш колядувати? А, вибач, Єв, але не зможу. Мене не відпускають гулять. Ну, блін, дивись. Зараз ми прийдемо з дівчатами і спросимо, чи можна, що ми в гості. А після того, дивись, ми як його, виліземо через вікно. Зрозуміла? Все, давай. Все, вона все зрозуміла. Такий же ж наш план.
Да.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас в гості до Софії.
Добре.
Вона в себе?
Да.
Добре, ми пішли.
Добре.
Пішли до Софії.
Пішли.
Софія, привіт.
Привіт.
Привіт, дівчата. А чому ви сюди прийшли? Ми прийшли тебе відсюди забрати, я ж тобі казала.
Да.
Ой, точно, я забула. А питання, а як ми через вікно будемо перелазити, вилазити, якщо у нас нічого такого немає? Ми ж впадемо. Ми ж підемо на кришу. І це логічно. Ну, давай зробимо канат. Через нього переліземо і все. Ну точно. Так, добре, давайте. Діан, ти согласна?
Да.
Все, тоді давайте, я зараз дістану свою ковдру. Ми нарешті це зробили. Так, дівчата? Так, так.
Так, так.
Є. Ми пробралися. Все, ми спустилися. Так, ура!
Ура!
Ура, ура, ура! Тепер погнали колядувати до сусідів. Погнали?
Да.
Погнали! Добрий день!
Да.
Можна до вас зайти заколядувати? Звичайно. Проходьте. Дякую. Починаємо. Віте вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Які ж ви всі молодці! Ось вам всім гроші. Ось ми і поколядували.
І заробили багато-багато грошей. Ну добре, дівчата, бувайте, мені вже потрібно йти додому. Бувай, Єва!
Бувай.
Я дома.
Ну як поколядувала?
Дуже добре. Заробила дуже багато грошей.
Ладно, иди, иди спать.
Добре, на добраніч.
На добраніч.
Так спати хочу. Алло? Алло, Софія? Алло, Єв, привіт. Ти будеш сьогодні колядувати? В смысле, ми ж вчора колядували. Єв, що це тобі таке в голову збрело? Так будеш? Звісно, буду. А сьогодні яке число? Ну, 7. А, ага. А вчора яке було? Ну, 6. Ми вчора ходили, пончики брали. Угу. Добре, давай пока. Пока. Стоп, що це, типу? Це був сон? Ого, соніще. Мене ще ці сни. <laughs> Стоп. А це откуда? Мам, мам, привіт, привіт, добрий ранок.
Добрий ранок.
Мам, а нагадай, откуда в мене гроші?
Я не знаю.
Так це був сон чи реальність? А в цьому фільмі було тільки два персонажа. Я та моя сестра Емілія. Та всім чао, какао!